Росіяни мають FPV-дрони в безлімітній кількості, і на передній лінії вони висять у небі постійно. Чатують вони і на техніку, і на піхоту. Наші воїни створили на фронті кілька великих лабораторій дронів. В одній з таких вояки Нацгвардії збирають десятки, а то й сотні пташок щоденно. І завдяки цьому рашисти вже не можуть почуватися у безпеці, бо на них теж полюють пташки-вбивці. З передової репортаж Владислава Круглова.
Враг экспериментирует полностью и с корпусом, и с насыщением его, так сказать, то есть это уже просто летающий снаряд больше, чем дрон.
У руках бійця Нацгвардії російський саморобний дрон. Рашисти друкують такі корпуси БПЛА на 3D-принтері і начиняють вибухівкою. Є у ворога і простіші конструкції, зібрані з китайських деталей в алюмінієвому корпусі. І таких пташок в окупанта безмежна кількість. На противагу їм наші бійці створили на Східному фронті кілька великих лабораторій з виробництва безпілотників. В одній з них наші воїни збирають, прошивають, перероблюють і вдосконалюють саме FPV-дрони.
Наша задача предстоит в чем? То есть из обычного гражданского дрона сделать боевой. То есть к нему инсталируется плата инициации, мозги и прошивка. Естественно, прошивка, чтобы оператор мог произвести как взрыв по касанию за счет элементов инициации, так и дистанционный подрыв.
Плата ініціації працює як запобіжник проти детонації, аби пристібнутий до дрону боєприпас не вибухнув прямо в руках бійця. Перепрошивка захищає дрон від ворожого ребу. Один такий безпілотник у майстерні збирають від години до 3 діб, залежно від задачі.
Сколько мы делаем? В промышленных масштабах достаточно. Да, то есть для кого-то это хорошие показатели за месяц. У нас только уходит за неделю.
І комплектуючі до дронів, і самі дрони в бійців йдуть потоком. Військовослужбовці щодня на лабораторію дронів FPV витрачають сотні тисяч гривень від небайдужих українців.
Постоянно нужны расходники, банально от мелких болтов, заканчивая изолентой и специальным оборудованием. То есть это всегда. Банально даже те же моторы бывают и горят уже с коробки. А вообще и дронов не хватает.
Допомогти донатом можете і ви, відсканувавши QR-код на екрані. А поки ми їдемо з бійцями на позиції, аби показати, як наші воїни нищать ворога за ваші ж гроші.
Позицію ніхто не шукає. Зарані вже є підготовлені точки для цього. Ми приїжджаємо, виставляємося і працюємо по команді і по координатам, які нам дають.
На встановлення антени і спорядження дрону боєприпасом бійці витрачають до 30 хвилин.
Аэроразведчики засекли позицию пулеметчика, который постоянно кошмарит пехоту. Цепляем мы термобар с осколком для більшого ураження цілі.